Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Найцікавішими, об'єктивно найцікавішими, найінтенсивнішими для мене, зокрема, багатокроківками, в яких я брав участь, які ініціював, які розвивав і які мали і мають успіх. Це на сьогоднішній день в рамках захисту України від московитів, загарбників і окупантів була і є співпраця з Пе Це У, так? Задля того, щоб у московитів, у КГБшного шобла, яке протизаконно насправді називається У Пе Це Ем Пе, забирати важелі впливу, фінансування і у майбутньому так церкви, собори, монастирі, все з цим пов'язане. Разом з тим, у процесі набирання обертів маховика моєї діяльності із людьми, з якими я співпрацюю, я щасливий залазити в сфери діяльності. Це також цивільні проєкти, цивільні справи, цивільні речі з нормально мільйонними обігами і не в гривнях. Так, і там, де мені конкретно кажуть, що, ну, дивись, Сашко, це конкретно класична мафія, так, зростання влади з криміналітетом. Маю на увазі, тут, ну, тут клани, тут родини, тут покоління, тут дорослі бюджети, дорослі громадяни. Будь готовий до того, що рано чи пізно комусь із твоїх командирів занесуть нормальну торбу грошей із тим, щоб ти поїхав на якусь бойову задачу в один кінець. А прикол в тому, що я на задачу в один кінець поїхав двадцять четвертого лютого <laughs> двадцять другого року, і з тої задачі я не повернувся. Просто не повернувся і крапка. Відповідно, що? Правильно. Відповідно, шлях мій особистий такий самий, який, на моє переконання, має бути безальтернативно у переможної, потужної, соборної, багатої України у протистоянні з Московією. Це тільки нарощування обертів, підвищення ставок, підвищення інтенсивності і рух від нападу. Постійний, невпинний рух вперед. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.